Прем'єр-міністр виступив там з певною заявою та певного характеру. Найголовніше питання в цьому є, чи це позиція його як людини, чи це позиція, яку йому делегувала донести до нашого відома Швеція, тобто держава, тобто він, виступаючи як прем'єр-міністр, як голова виконавчої влади, як голова уряду Швеції, він ці речі транслює як, як, як просто як фізична особа, як прибічник, скажімо, там тих одностатевих зв'язків. Чи це його позиція як публічної особи, як держслужбовця? Ми цього не знаємо, правильно?
Ні, ми знаємо, він одружений, має дітей. Хай він займається гомосексуалізмом.
Абсолютно вірно. Дивіться.
Хай король Швеції займається, там, я не знаю, хай весь там Ріксдаг чи хто там у них займається.
Так. Ну от, власне, от, е, так.
А вони чомусь хочуть мати дітей і передати свій спадок.
А нас, а нас вони заставляють легалізовувати одностатеві ці союзи.
Якщо ви підтримуєте ці ідеї, практикуйте ці ідеї.
Але я вам скажу більше. Дивіться, основним нашим стратегічним партнером у війні з Московією є Сполучені Штати Америки. На сьогоднішній день до влади у Сполучених Штатах Америки прийшли республіканці, які чітко дотримуються християнської ідеології, чітко сповідують християнські цінності. І першими кроками Трампа, я впевнений, що е, здебільшого е, вибір американців схилився на його бік, власне, через те, що він впродовж всієї своєї передвиборчої кампанії, та зрештою, як і перед тим, він завжди сповідував християнські цінності. І першими його якби, рішеннями було заперечення будь-яких гендерів. Тобто він сказав, ми, як держава Америка, ми визнаємо лише дві статі: стать чоловічу, стать жіночу. Крапка. Жодних гендерів. Далі. Всі державні е, органи Сполучених Штатів Америки, вони е, на сьогоднішній день не відповідають на звернення осіб, які чітко не ідентифіковані за статевою ознакою. Тобто, ну, до чого я говорю, там, як ми зараз бачимо, там тих гендерів напридумували купу різних, там хтось це деревом вважає, хтось там, я не знаю, там ще кимось. Отже, якщо звертається особа жіночої статі, до прикладу, або чоловічої статі, але підписує себе як ще якийсь гендер, то на такі звернення державні органи Сполучених Штатів не відповідають. Так от до чого я говорю, що якщо українська влада хотіла би пристати на якісь пропозиції цих от відвертих лівацьких організацій європейських стосовно легалізації одностатевих відносин в Україні, то я